Кавалерочка, всіх з Новим роком! Перше кольцо в новому році. Дивіться, яка у нас дівчина сидить шикарна. Льоня, золотий галстук.
А, три.
П'єш?
Ні, я що після сповіді?
І то кохана пара, блін, дивіться, яка у нас така сі- сіра пара.
Що, братва з Телеграму, вітаємо вас з дві тисячі двадцять п'ятим, щоб це був мирний рік для вас.
Туманно. Щоб газ був.
<laughs> Красава. Так що, братва, ми трошки святкуємо, легенько, такі легенькі на столик є.
Що? Ми п'ємо чи не п'ємо?
Ви подивіться.
Що за, що за леді?
Що за загадка? Пишіть в коментах.
Чуєш, брат?
<laughs> Братан, закінчиться кольцо, так що всім цьом-цьом, махайте кавалерусі.
Брат!
Льоня?
Знову буду в думках про тебе я. Знову думати, як вона на на набрати, написати у WhatsApp, заспамити в телеграмі весь чат, знайти привід, щоб побачити, і без приводу пробачити. Ніби нічого не було, ніби все давно на дно, ніби було давно. І поцілунок без слів, я саме так хотів, саме те, за ким суму, сумую. Я не чую, що каже розум мені. Це не потрібно тобі, згадай тоді, але я суму, сумую. І кричу собі, ти просто обійми, бо таку не знайти. Декілька банальних фраз, ось і все наше прощання.
Живий.
Живий.
<laughs> Чи виживший?
Вижив він зараз, боже, де ти стільки випив, не буде шлях трафив. До дев'ятої рання пити. Не вам дав.
Ну то вставай.
А стаю.
Зараз друга, друга фотка буде.
Давай, наливай. Нині п'ємо?
Ну.
Даєм? Нині Василя, то що можна Василів підмити трошки.
Ти тільки шукаєш?
Ой, так файно ще виспав, що з морди смердить. Дайте ще напити, що.
На, я хочу сіти.
Та там один спірт, що там, які там всякі є.
Кавалерка, як ви там? Ви виживші чи ні, чи не виживші? Кидайте свої якісь знимки, бляха.
Я думаю, там всі такі самі, як я.